Привіт, друзі, вона Chilling в ефірі. Я знаходжусь в магазині МТБ Store, Зелена 149, корпус 4. Сьогодні хочу поговорити з вами про велохімію, але не ту хімію, якою ми миємо велосипед, а власне та хімія, яку ми беремо в себе, споживаємо. Це не є спортивне харчування в плані протеїн, креатин там і так далі, тому подібне. А це є всякі енерджі гелі, ізотоніки і так далі. Тому подібне. Тому буде цікаво. Ви можете подумати, що ці спортивні добавки – це виключно для спортиків. Частково ви праві, але не до кінця, тому що є нюанси. Є, наприклад, такі випадки, коли літо, спека, втрата мікроелементів, і тоді проста вода не справляється, і у вас буде дефіцит мікроелементів. Для того є ізотоніки. Та можете взяти собі якусь водичку з аптеки, вона також буде мати мікроелементи, але не в достатній кількості, щоб одразу вам цей дефіцит повернути назад. Аналогічна ситуація, коли десь ви не доїли, не допили і так далі, тому подібне, втрата сили, ви втомлені, вам тяжко їхати. Для того є всякі energy гелі, для того є всякі там кофеїнові добавки, є безкофеїнові і так далі, і тому подібне. Давайте погнали, я вам розкажу, покажу, що, як і до чого. І я це все перепробував. Я перепробував всю лінійку GU Energy. Я знаю, що як працює, тому працює воно дуже цікаво. Зараз вам все розкажу і покажу. Погнали. Отже, найпростіші гелі, які є, це є такі доволі жижоподібні гелі, невеличкі такі тюбики, зверху зривається, вичавлюєте і погнали. Отже, GU Energy, у них є дві лінійки. Перша лінійка — це є Classic, вона є така доволі збалансована, простенька, а є вже така більш для спортсменів, вона називається Roctane. Ось позаду мене. А зараз розкажу і поясню, в чому різниця. Різниця в них в концентрації самих елементів, які є. Отже, проста має трішки більше кофеїну, буквально на 5 мг, але вона має меншу кількість БЦА амінокислот, вона має меншу кількість натрію, по-моєму, якщо я не помиляюсь, содіуму, меншу кількість содіуму, і кофеїну вона також має трішки менше. Чому? Тому що, власне, вона має більше амінокислот. Ось, і ось це є Роктан серія. І тут, власне, в неї вже входить. Я, до речі, Роктан собі брав, от на покатенці от десь тут. Вже я показував, там був Роктан. Я його брав, а зараз я от сюди поставлю це відео, зараз кусочок глянути. А ще я маю отаку штуку від GU Energy. Я щось трошки привтомився.
Тому я трошечки зараз піднаверну цього геля, попробую, що воно таке є. Значить, що це є за гель? Це є Energy гель, має 1425 міліграм амінокислот, 125 содіум, 35 кофеїну. Написано, що це є чорниця. Попробуємо. Зараз насправді цікаво. Не моя це тема. Моя тема — це шаурма. Так от, на рахунок Роктан. Роктан мені сподобалася, вона прикольна. Але є найбільший і найголовніший, як на мене, момент — це те, що воно не калашматить. Ви приблизно розумієте, так? Ви коли з'їдаєте цей гель, у вас оцього відчуття немає, що ви зараз видерете кермо, бо вас так калашматить, і воно тримає там 20 хвилин, і все, і до побачення, відпустило, перетравилось, і ні, абсолютно ні. Воно працює зовсім інакше. Воно працює дуже м'яко. Наскільки м'ягенько, я навіть попервах не відчув, що я оце з'їв. Я просто коли сів їхати на велосипеді, я собі їхав і просто комфортно, кайфово, в доволі такому бадьорому темпі. І коли в мене був обхіл, я на нього виїхав і такий: о, як легко дався обхіл, я приїхав, помив велосипед, приїхав додому, далі такий живчик. А дружина каже: що такий живчик? Я такий: а, блін, точно, я вже цей гель бабахнув, кажу, і мене от тримає. І той гель мене тримав приблизно, певно, годину, таку, ну, нормально тримав. От, все на рахунок гелю. Він такий доволі густий, і його треба запивати водичкою. Є ще в лінійці GU Energy ось такі гелі. Це є питний гель. Ви тут зриваєте і помаленьку собі вичавлюєте питний гель. Його, як правило, запивати водою не потрібно, ну, але все-таки я постійно запиваю тільки через те, що правильно, я повертаю в організм собі водний баланс. От. А смаки є купа всяких, там всякі лимони, лимони солені, карамелі солодкі, кислі солені, виноград, кока-кола і так далі і тому подібне. Я брав гель чорниця, мені він не сподобався на смак, ну просто не мій смак. Я не скажу, що він був несмачний там, чи ну, просто не мій смак. Я от ще візьму на пробу Кока-Колу. Я думаю, Кока-Кола мені зайде значно, значно більше, оскільки <laughs> я просто люблю Кока-Колу. <laughs> От. І, ну, в принципі, так і намальовано. Футболісти, бігуни і велосипедисти. Будьте добрі, вживайте гелі, пийте. <laughs> Поїхали далі. А от що мені сподобалося, це буквально дуже сподобалося, я навіть не очікував. Це у нас отакий Energy Drink, також це спортивна серія. Тут є в нас електроліти, амінокислот тут аж 1900 мг. І головний момент, тут нема кофеїну, це безкофеїнова штука. Коли я закалатав і зробив собі попити оцю штуку, знову ж таки, дивіться, ось тут зараз появиться відео. Чпунь. Ще маю на тесті таку от штуку. Це є від GU Energy Енергетик з БЦАшками. І без кофеїну. Він там без кофеїну, якийсь там веганський, амінокислоти має, вуглеводи і так далі і тому подібне, але не має цукру і кофеїну. Зараз попробую. Це малинка. Ой, файна, кисленька малинка. Смачно. От, тут в мене зараз малинка, і от, ну, реально такий смачний був малиновий компот, не приторно солодкий, він такий кисловатий був. Приємна штука, насправді приємна. Це в нас є ізотонік з додаванням, по факту, амінокислот, які дозволяють організму відновлюватися, і немає кофеїну. Це прям дуже-дуже круто, бо я, наприклад, не люблю кофеїнових штук. Чому? Тому що мене, як правило, калашматить від них. Але це не стосується GU Energy. Я брав гель GU Energy з чим я брав його? Правильно, з кофеїном. І не калашматить від слова зовсім. Тому, в принципі, оця штука мені прямо дуже-дуже сподобалась. Але, ви скажете, це все для спортиків. Це все для спортиків, ми не спортики, нам би щось таке простіше на покатеньку. От, блін, от в GU Energy є те, чого немає, напевно, в інших. І це просто кайф, реально кайф. Я тестував, дружині давав. Якщо я знайду це відео, воно зараз появиться ось тут. Але я вам зараз покажу, що воно таке є. Це кайф, реально кайф. Фу. Значить, маю на пробу отаку от штучку. Рахується типу велосипедної. Отак от, від GU Energy. Це є цукерки, які є енергетиками. Вони, в принципі, рахуються велосипедними. Але обкатка буде зараз ось тут.
Ми добряче піднялися вже. Я вон з малюками своїми. От, і зараз я ще дам дружині, нехай вона ще попробує, скаже мені, що, як, до чого. Я вангую, що їй зайде, і в принципі це енергетик, якраз те, що нам треба, бо наш отакенний підйом. Але погодьтесь, ну, непоганий тест має вийти тих цукерок. Так що на тесті GU Energy, у мене взагалі куча зараз буде на тесті GU-шки всякої, енергетики, гелі, електроліти. Одним словом, будемо тестити, буду розказувати, що як до чого. В принципі, не за всі гроші хімка, тому будемо пробувати. Це самі, що не є, енергетичні желейні цукерки. От знаєте, та, всі цукерки Харібо, ведмедики корольові такі, та? Так от, вони так не бадьорять, як бадьорять ось ці плавно, кайфово, протягом певного тривалого часу, тривалого приблизно десь хвилин 20-30 одна цукерка буде тримати. І це, блін, кайфово. Знову ж таки, вона не калашматить, немає оцього такого відчуття, що я зараз вирву кермо. Вона смачна, вона не є приторно солодка, вона така доволі, я би сказав, м'якша, звичайно, ніж Харібо, оці ведмедики, в плані самої желейності, але вона дуже-дуже-дуже смачна. Плюс до всього вона працює, мені реально сподобалося, як воно працює. Ми піднімалися з дружиною на Тростян, ми з'їли по одній такій жилеці на підйом на Тростян з дітьми і по одній, коли спускалися. Сіли в машину, та ми, звичайно, були втомлені, бо ми з дітьми такі тулили на той Тростян, але, тим не менше, коли ми піднялися і спустилися, ми не були дико вимучені, ми не падали з ніг, а все тому, що ми реально мали з собою ці цукерки, я їх взяв на тест, я їх зараз, до речі, собі ще після цього заберу одненьку пачечку. І що я скажу, вони реально працюють. Вони працюють. Я не пам'ятаю, скільки тут у нас є тих цукерок. Скільки тут цукерок? Цукерок не написано, так? А, і ще немало важливо, це є штука веганська. Це є веганська штука, і вони в GU Energy цим пишаються, що вони зробили такі веганські цукерки, і вони працюють, правильно працюють? Ух ти, а я цього навіть не знав. Дивіться, а тут, виявляється, амінокислоти також є, і плюс воно безглютенове. Взагалі кайф, просто кайф. GU Energy має ще не менш цікаву штуку, це є ізотонік. Маленька баночка, одна таблетка йде на цілу флягу води. У мене є ізотонік, і якщо я не помиляюсь, він йде не на флягу води, а на стакан води. Я можу, правда, помилятись, зараз я гляну.
От, глянув я, до речі, на той ізотонік, який у мене. Та, я був таки правий, одна таблетка йде на 250 мг води, мілілітрів води. А ось тут таблетка йде на цілу флягу, 650 мл. Кайф більше, ніж кайф, тому що я, виходить, літом недоотримував мікроелементів, бо я розраховував одне, а по факту було інше. Ну, це моя проблема, я не додивився, не подивився в інструкцію до того ізотоніка, що він іде одна таблетка на 250 мл води, а не на флягу. Ну, мій прикол. І там той ізотонік, що я маю, він такий начебто як трошечки газований є. А за цей, правда, я не знаю, не скажу. Я його також заберу зараз на пробу, попробую, як він буде працювати. От, і який на смак я собі візьму тропічний цитрус. Має бути кисленьке щось, має бути смачно. От, така от штука. Такий модельний ряд в GU Energy. Що ви думаєте по цьому приводу? Хто пробував, напишіть в коментарях, хто не пробував і думає, що це все дурниця не працює, що це все маркетинг, мені також буде цікаво почути вашу думку в коментарях. Але я скажу так, я перепробував це все, крім ось цього ізотоніка. Цей ізотонік я не пробував, тому я його заберу також на пробу. Візьму і щоб вже знати, що, як і до чого. Але я впевнений, що якщо все, що я вам показав, воно все працює, то ось цей ізотонік буде працювати також і працювати дуже навіть добре. Ви прекрасно знаєте, чим загрожує зневоднення. Зневоднення – це втрата мікроелементів, які призводять до судом, до болей, мігрени і так далі, і тому подібне. Тому ізотонік – це особливо в жарку погоду, літо. Ну, я буквально рекомендую брати на покатеньку. Повірте, ви себе будете після неї значно краще почувати, аніж коли ви будете просто гасити воду в себе вливати. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи було цікаво вам подивитися оце відео, і що ви думаєте на рахунок оцих всіх добавок. Чи це чисто для спортиків, чи це не для спортиків, чи це маркетинг, реклама і так далі, тому подібне. Мені реально буде цікаво, тому що я їх попробував. Я кажу, як колишній спортсмен, а я колись займався професійно штангою, я штангіст колишній. 3,5 роки я виступав за збірну політехніки. І я знаю, що воно працює, я перевірив. Коли ми тренувалися, таких штук не було, таких добавок не було. Ми, по суті, отримували травми тільки через те, що не доотримували ні мікроелементів, ні... Ну, БЦАшки були тоді, але, ну, були БЦАшки, амінокислоти. От. Але вони були несмачні, їх, ну, нереально було їсти. Вони такі гіркущі були, що просто фа. От. А зараз це все смачне, зараз це все простеньке, таблетоване, гелеподібне, желеподібне, ну, реально кайф. Тому мені от цікаво почути вашу думку. Ні, я не є нутриціологом. Тут до мене з цими питаннями, будь ласка, не звертайтеся.
Спортом я займався, професійно також займався, тому я знаю, що воно таке є, отримав ряд травм і змушений був залишити спорт. От. Тому прошу вас поставити вподобайку, підписатися на канал, який просуває україномовний контент, і підтримати донатом ЗСУ обов'язково. І до наступної покатеньки. Па-па! Я не Тут в мене зараз strawberry. Ви самі прекрасно знаєте, чим може бути, як би сказати, чим загрожує. Ви також прекрасно знаєте, чим загрожує. От. Що ще? Що ще вам сказати? А я не знаю. То підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам було цікаво. І до наступної зустрічі.